Друзі, вітаю! Маємо від вас багато запитань щодо відверто драконівських штрафів, які можуть накладатися на військовозобов'язаних за порушення правил військового обліку чи законодавства про мобілізацію. Людей цікавить, за що конкретно можуть штрафувати, чи не буде так, що людина дізнається, що є штраф вже після арешту грошей на картці, як уникнути штрафу, і якщо вже штраф наклали, чи є зміст судитися з Т Ц К і оскаржувати їхні постанови. Ось на ці і деякі інші суміжні питання я спробую дати вичерпні відповіді у цьому відео, посилаючись при цьому на реальні приклади із життя. І, звичайно, будемо раді вашим коментарям, в яких ви можете або поділитися своїм досвідом, або задати нам, як юристам і адвокатам, ваше питання конкретно по вашій ситуації. Ми намагаємось, наскільки це можливо, відповісти кожному. Ну а тепер до справи. Поїхали. В цілому, якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність військовозобов'язаних, то у відповідному Кодексі України про адміністративні правопорушення, КУПАП, маємо три статті: двісті десять, двісті десять один і двісті одинадцять. Якщо ми порушуємо правила військового обліку, нас можуть притягнути до адміністративної відповідальності за статтею двісті десять КУПАП. Якщо ми порушимо законодавство про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тоді отримаємо штраф за статтею двісті десять один КУПАП. Що цікаво, ні стаття двісті десять, ні стаття двісті одинадцять КУПАП не містить вичерпного переліку порушень. Але все відносно просто. Стаття двісті десять КУПАП. Порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку. Тому дивимося ці правила, вони у нас затверджені постановою Кабміну номер чотирнадцять вісімдесят сім від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року у додатку номер два. І вже перший пункт правил нам говорить, що військовозобов'язаний має перебувати на військовому обліку у відповідному Т Ц К за місцем задекларованого або зареєстрованого місця проживання. Відповідно, якщо, якщо він не стоїть на військовому обліку, це є порушенням і підставою для накладення адміністративного штрафу за статтею двісті десять КУПАП. <clears throat> Або, наприклад, пункт сім зобов'язує у разі зміни місця проживання прибути протягом семи днів до Т Ц К для взяття на облік. Тож, якщо військовозобов'язаний цього не зробив або зробив, умовно кажучи, на дев'ятий день, формально є підстава для накладення штрафу за статтею двісті десять КУПАП. Або пункт вісім зобов'язує особисто повідомляти у семиденний строк органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних, зазначених у статті сім Закону про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
А стаття сім цього закону містить, на хвилиночку, тридцять три пункти персональних даних. І от якщо у вас щось з цього переліку змінюється, ви повинні особисто їхати в Т Ц К, а інакше штраф. З цим є, правда, нюанс на користь військовозобов'язаного, я скажу про нього пізніше, тим не менше обов'язок є. Або із останніх змін. Пункт десять один правил. Військовозобов'язаним треба носити і військово-обліковий документ, і документ, що посвідчує особу. Якщо не можеш їх пред'явити представнику Т Ц К або поліцейському, теж підстава для штрафу. Всього правила містять одинадцять таких обов'язків військовозобов'язаних, за порушення яких може настати адміністративна відповідальність. Я дам посилання під цим відео для ознайомлення. Хоча гадаю, що більшість чоловіків ці правила і перелічені в них обов'язки перечитали вже вздовж і впоперек. А от стаття двісті десять один КУпАП встановлює адміністративну відповідальність за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Які тут можуть бути порушення? Дивимося статтю двадцять два закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію і бачимо там три обов'язки. З'являтися за викликом, тобто за повісткою до Т Ц К, надавати будівлі споруди і транспорт на потреби З С У, ну, звичайно, у встановлений законом спосіб, і проходити медичний огляд для встановлення вашої придатності до військової служби. Тобто, якщо під час мобілізації ви порушуєте один з цих обов'язків, вас можуть притягнути до відповідальності за статтею двісті десять один КУпАП. І третя стаття – це двісті одинадцята. Вона передбачає адміністративну відповідальність за зіпсуття військово-облікових документів чи втрату їх з необережності. Далі, якщо говорити про розміри штрафів, які передбачені цими статтями, то нам мають бути цікаві саме частини другої цих статей, оскільки в них і йде мова про вчинення таких порушень в особливий період. Що означає вчинення адміністративного правопорушення в особливий період? Відповідь нам дає абзац одинадцятий статті один Закону про оборону України. Особливий період – це період, що настає в момент оголошення рішення про мобілізацію, крім цільової, або доведення його до виконавців стосовно прихованої мобілізації чи з моменту введення воєнного стану в Україні. Ну і далі по тексту. А я нагадаю, що указ президента України номер триста три дріб дві тисячі чотирнадцять про часткову мобілізацію було підписано ще сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Тому, можливо, це для когось буде відкриттям, але ми вже понад десять років живемо в особливий період.
І це не лише стилістичний оборот, а юридично встановлене поняття. До речі, Верховний суд у своєму листі підтвердив, що особливий період в Україні дійсно діє із сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року і жоден президент України відповідного рішення про переведення державних інституцій на функціонування в умовах мирного часу не приймав. Як це впливає на штрафи по обговорюваних нами статтях КУпАП? Дуже просто і прямо. Штрафи застосовуються не по частині першій цих статей у менших розмірах, а по частині другій, де вони встановлені у значно більших розмірах. А розміри ці були переглянуті і збільшені Верховною Радою України цього року. З дев'ятнадцятого травня маємо за адміністративні правопорушення по двісті десятій і двісті десять один КУпАП штрафи від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот. А по статті двісті одинадцятій від вісьми, від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Але я акцентую увагу, що ці штрафи вступили в силу з дев'ятнадцятого травня і вони не мають зворотної дії в часі на застосування до адміністративних правопорушень, вчинених до цієї дати. Діє фундаментальний принцип. Якщо закон пом'якшує відповідальність, він має зворотню дію в часі. Якщо посилює, не має. Поясню на прикладі мого колеги. Військовозобов'язаний не прибув на перший виклик в Т Ц К у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Складання протоколу було вже у червні. Все почалось з того, що працівник Т Ц К заявив, що буде накладено штраф на перший раз сімнадцять тисяч гривень. На що мій колега спокійно пояснив, що він визнає неприбуття у лютому, там були особисті причини, але суть не в цьому. Колега, як юридично підкований військовозобов'язаний, нагадав, що на час скоєння правопорушення діяли інші штрафи, якщо бути точним, в десять разів менші. І з цієї причини максимум, який може бути накладено, це тисяча сімсот гривень. Працівник Т Ц К взяв аргумент до уваги тисяча сімсот так тисяча сімсот. Але мій колега на цьому, звичайно, не зупинився і нагадав, що є така річ, як строки притягнення до адміністративної відповідальності. І до дев'ятнадцятого травня це були два місяці з моменту вчинення. А між лютим і червнем, ну, трошки більше, ніж два місяці. В результаті спокійного діалогу, аргументованих пояснень мого колеги і адекватності працівника Т Ц К, протокол так і не було складено. Але зроблю акцент на тому, що з травня цього року, крім штрафів, змінилися і строки притягнення до адміністративної відповідальності. За двісті десятий і двісті десять один. Тепер це три місяці з моменту виявлення, не вчинення, але не пізніше одного року з дня е, вчинення.
Хто накладає ці штрафи? Відповідно до частини першої статті двісті тридцять п'ять КУпАП, це прерогатива Т Ц К С П, не суду. В суді ви можете оскаржити незаконність постанов Т Ц К, але про це трошки пізніше. Від імені Т Ц К розглядати справи про адміністративні правопорушення і накладати адміністративні стягнення мають право його керівники. Як виглядає процедура складання Т Ц К протоколів та оформлення матеріалів справи про адміністративні правопорушення? Ну, досить детально процедура описана в самому КУпАП і в інструкції зі складання Т Ц К та С П протоколів та оформлення матеріалів про адміністративні правопорушення. Міноборони першого січня цього року видала наказ номер три. Якщо коротко, то спочатку відносно правопорушника має складатися протокол. До дев'ятнадцятого травня цього року він обов'язково мав вручатися особі, яка притягається до адмінвідповідальності. Це, до речі, була одна із причин, чому військовозобов'язаних примусово доставляли до Т Ц К. Адже без цього скласти протокол і накласти штраф було неможливо. Але знову ж таки, з дев'ятнадцятого травня вступили в дію зміни до КУпАП, і тепер складання адмінпротоколів за статтями двісті десять і двісті один не є обов'язковим, якщо особа не з'явилася без поважних причин або не повідомила причину неприбуття на виклик до Т Ц К, будучи належним чином повідомленою про час, місце виклику та за наявності Т Ц К підтверджуючих документів. Далі, протокол та інші матеріали адміністративної справи передаються керівнику Т Ц К, і він має призначити дату розгляду справи і обов'язково повідомляє особу, яка притягається до адмінвідповідальності, про місце і час розгляду справи. Нюанс в тому, що згідно статті двісті шістдесят чотири КУпАП є пере-, є перелік адміністративних правопорушень, які передбачені деякими статтями КУпАП, коли присутність особи є обов'язковою. І у разі ухилення від явки цю особу може бути органом внутрішніх справ піддано приводу. Так от, статей двісті десять, двісті десять один і двісті одинадцять у цьому переліку немає. Відповідно, під час відсутності особи, яка притягається до адміністративної відповідальності за цими статтями, справу може бути розглянуто і без неї. Але у матеріалах справи мають бути дані про своєчасне її сповіщення про місце і час розгляду справи, і якщо від неї не надійшло клопотання про відкладення розгляду справи. Тому на практиці після дев'ятнадцятого травня будуть випадки, коли військовозобов'язані дізнаватимуться про накладені на них штрафи вже після арешту коштів на картках. І буде це тоді, коли ви не контролюєте отримання кореспонденції на адресу своєї прописки або на адресу, яку вкажете при уточненні своїх даних в Т Ц К.
Ще злий жарт може з вами зіграти суб'єктивний фактор. Я маю на увазі добросовісність працівників пошти, які будуть доставляти вам кореспонденцію від Т Ц К. Моя рекомендація – познайомитись особисто з поштарем, яка закріплена за вашим будинком. У мене особисто є номер телефону мого поштаря, а у неї мій. І повірте, це убезпечить вас від втрат грошей і спалених нервів. І, напевно, найцікавіше питання – як уникнути штрафу, і тут же пов'язане з ним, чи варто судитися з Т Ц К за ці штрафи. Відразу скажу, що кожен випадок накладення штрафу є індивідуальним. Треба розуміти, що саме наклали штраф, дослідити, чи не була порушена процедура накладення штрафу і дотримані строки притягнення до адміністративної відповідальності. Тому універсальних порад, як діяти при складанні протоколу чи при розгляді справи вже керівником Т Ц К я тут не дам. У нас непрецедентне право. Але якщо вас, наприклад, будуть звинувачувати у таких порушеннях, як неповідомлення про зміну персональних даних, то вам слід знати, що є примітка до статті двісті десять купап, яка говорить нам, що положення статей двісті десять і двісті десять один цього кодексу не застосовується, тобто штраф не може бути накладено у разі можливості отримання держателем Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних персональних даних військовозобов'язаного шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-консультаційними системами, реєстрами, базами даних, держателями яких є державні органи. І тут є кілька цікавих моментів. Перше. Реєстр військовозобов'язаних створено законом ще у березні дві тисячі сімнадцятого року. Є відповідний порядок ведення реєстру. По-друге, Міноборони неодноразово заявляло, що реєстр повноцінно функціонує у Т Ц К з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а станом на листопад двадцять третього проведена робота щодо інтеграції реєстру з іншими державними реєстрами України. А я нагадаю, що згідно закону інформація в реєстр в електронному вигляді має попадати від як мінімум вісімнадцяти центральних органів виконавчої і судової влади. А там і податкова, і Мін'юст, і міграційна служба, Ем Ве Ес, Генпрокуратура, Пенсійний фонд, Міністерство охорони здоров'я, Прикордонна служба і так далі. Отже, виникає питання, якщо реєстр, за словами Міноборони, вже сформовано, є електронна взаємодія з системами, базами даних і іншими реєстрами, то як можна штрафувати військовозобов'язаного по статті двісті десять купап за неповідомлення якихось даних про себе у випадку їх зміни? Наприклад, зміна місцезнаходження, встановлення інвалідності.
Навіщо взагалі у правилах військового обліку встановлювати обов'язок особисто прибувати військовослужбовцем в Т Ц К для повідомлення про зміну даних, які Т Ц К і так отримує з інших реєстрів? Саме тому, скоріш за все, штрафувати за неповідомлення про зміну персональних даних не будуть. Або навіть якщо і будуть, то визнати таку постанову незаконною у суді буде нескладно якраз завдяки застосуванню примітки до статті двісті десять купап. Шкода лише буде грошей і часу військовозобов'язаного. Я очікую, що штрафи будуть, як правило, за неявку по повістці, за відсутність при собі військово-облікових документів, за відмову пройти В Л К, за неперебування на військовому обліку, але там можуть бути нюанси зі строками притягнення до адміністративної відповідальності. В цілому ж, як показує наша практика, працівники Т Ц К допускають ряд грубих процесуальних помилок як при складанні протоколів, так і при винесенні постанов, навіть якщо підстави для притягнення до відповідальності є. А це підстава для визнання постанов незаконними. Друзі, я розкрив лише декілька аспектів штрафів, які можуть бути накладені на військовозобов'язаних. Тому нагадаю, що ваші особисті кейси лишайте у коментарях, ми або відповімо у коментарях, або у нас є практика знімати відео, які присвячуються повністю відповідям на ваші питання. Якщо ви вважаєте, що відео було інформативним, прошу лайк. І ще одне прохання. Не забудьте сьогодні допомогти своїй армії, нашій армії. Все буде Україна!